До нашого ефіру долучається Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, доброго ранку.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колеги, доброго ранку.
Героям слава. А-50 сьогодні, очевидно, в українців на слуху цього ранку. Російський, звісно, літак, який, схоже, став підводним. Що вам відомо і які ми можемо розглядати версії, що з ним сталося?
Ну, версії можуть бути різноманітні, так само, як, власне, зараз є і робоча версія, що попрацювала, ну, щодо Ілу-22, це російське ППО. Що стосується літака, який дійсно ми всі сподіваємося, чекаємо офіційної інформації від повітряних сил, поповнив підводний флот Російської Федерації і знаходиться на борту авіаносця «Москва», то зрозуміло, що на сьогодні Україна починає мати ті вогневі засоби ураження, які для ворога є, ну, по-перше, невідомими, а по-друге, ми можемо наносити ті удари, які є неочікуваними, особливо в тій зоні операційній, яку ворог ще донедавна вважав своєю. Ну, наприклад, ми можемо говорити про південний напрямок, що стосується ворожої авіації, перш за все, тактичної, яка до, скажімо так, грудня минулого року досить спокійно себе, відносно спокійно, звичайно, але почувала себе так, що могла наносити відповідні удари по тому ж морському експортному коридору, намагатися мінувати відповідні маршрути, ну і, власне, діяти так, як вони собі забажають, тому що нахабність тактичної авіації ворожої, вона відзначалася все більше і більше. Тому сподіваємося, що це ураження все-таки буде дійсно офіційно підтверджено, і це стане величезним ляпасом для Російської Федерації. Тут мова, звичайно, не про емоції.
Скажіть, а зараз в мережі можна почути фрагмент менше хвилини, ніби радіоперехоплення з борту російського іншого літака, який повідомляє якраз про збиття тих, які, очевидно, вони летіли разом, наскільки ми розуміємо ситуацію. Скажіть, наскільки ми можемо дійсно вірити в можливості українських спецслужб або, можливо, навіть те, що самі росіяни опублікували це радіоперехоплення? Ну, скажімо так, дружні до українських спецслужб.
Ну, по-перше, я вірю в сили оборони нашої держави, тут жодних сумнівів, саме в сили оборони, які мають відповідні напрямки бойової роботи, не лише Збройні сили України, а й ті структури, про які ви говорите, спецслужби. Що стосується, власне, російської сторони, ми розуміємо прекрасно, що в такі моменти емоції зашкалюють і, можливо, хтось не стримується, починає викидати в інформаційний простір те, про що він сьогодні зранку, наприклад, вже міг пожаліти, що він розповів те, що не мав би говорити. Тому сподіваємося на те, що офіційно ця інформація буде підтверджена. Так от, якщо говорити про цей літак, ну, це не просто емоційний ляпас, це те, що буде сприяти, скажімо так, поліпшенню ситуації саме з авіаційною компонентою на південному напрямку. Це очі і вуха російської авіації саме на південному напрямку і не лише.
Ну, як ви сказали, дочекаємося офіційної інформації, але те, що ми знаємо про А-50 в емоціях і в метафорах, ця ціль за рівнем захисту Приблизно дорівнює авіаносцю, як писали самі російські пабліки, що це найскладніша ціль для ураження, і якщо навіть ця ціль буде збита, то всі, хто був екіпажем цього літака, авіаносця, вони мають стати просто героями Росії, якщо їм вдасться вижити. Тобто, наскільки в фарбах вони описували цей літак, і, звичайно, ви правильно кажете, це буде просто якийсь потужний ляпас, якщо ми будемо мати офіційне підтвердження, що ці літаки доліталися. Я вас хотіла запитати, пане Сергію, ми постійно порівнюємо витрати наші на війну і витрати росіян періодично. Що цікаво, я вас хочу перепитати, попри те, що у них шалений бюджет на 24-й рік, між тим безпосередньо прямі видатки Міністерства оборони з 23-м роком, вони зменшені. І це от для мене особисто загадка. Що цікаво, витрати на армію зменшені, але стаття «Інші питання в галузі нацоборони», вона якраз збільшена. Тобто на армію в Росії цьогоріч грошей закладено менше, ніж в 23-му році. А скажіть мені, будь ласка, ви ж точно людина дотична до військових кіл, ви знаєте, як там раніше там в радянські часи розподілялися, ви вивчали ці теми. Що таке може бути інші питання в галузі нацоборони? На що ж вони тепер виділяють гроші?
Я думаю, що це питання, які пов'язані перш за все з роботою оборонної промисловості, оборонного виробництва. Це те, чим вони будуть займатися і займаються вже досить активно щодо озброєння, щодо боєприпасів тих чи інших видів, тієї чи іншої номенклатури. Я думаю, що якраз мова йде і про це. Мені сподобалось порівняння ваше щодо героїв Російської Федерації. Єдине, що можу додати репліку буквально. На Росії дуже полюбляють мертвих героїв Російської Федерації. Сподіваюся, і від цієї традиції вони не відійдуть. І ще раз кажу, я думаю, що ця стаття пов'язана з оборонкою.
Зрозуміло. І хочу ще продовжити тему, яку я розпочала з Вадимом, з Наталією Гуменюк. Тобто росіяни дуже часто б'ють по Запоріжжю і Харкову. Але ж ціль є точно не знищити виключно ці міста і дошкулити там, де нещільне ППО. Чому дотягається до цих міст? Є у вас ще інше пояснення?
Ну, пояснення лише одне. Зараз ворог має певну перевагу у балістичному озброєнні, і нам треба ще попрацювати багато саме над тим, аби балістику відбивати. І це пов'язано саме з цим. Ну, а власне те, що стає цілями ворога, теж прекрасно відомо, це перше терор, а інше – це намагання вплинути на лінію бойового зіткнення, те, що безпосередньо є поблизу цих місць, які ви назвали. А от балістика – це основне.
Так. Пане Сергію, яка ситуація зараз на лівобережжі Херсонщини? Тому що є де різні фрагменти зараз в соціальних мережах публікуються. Ну і ми бачимо, що для росіян українське угрупування, яке там перебуває, українські оборонці, як кістка в горлі для них, для росіян.
Абсолютно вірно, і тут величезна повага до наших морських піхотинців, до сил територіальної оборони, до представників інших структур, які є у складі сил оборони. Ситуація є важкою, тому що ворог дійсно намагається ці плацдарми на лівому березі ліквідувати. Ми говоримо перш за все про район населеного пункту Кринки, але є там підрозділи ворожі, які настільки понесли великі втрати, що навіть пішла мова про те, що відповідно провести ротацію. Маневри відбуваються постійно ворожі, вони максимально зараз намагаються свою техніку бойову не використовувати, хоча накопичення відбувається. Можемо порівняти угруповання Дніпро на початку листопада минулого року мало понад 60 тисяч особового складу, там 62 приблизно, плюс-мінус. Потім було збільшення на 10 тисяч, і зараз у генерала Теплинського, який є командувачем ВДВ Російської Федерації і, власне, командувачем угруповання Дніпро, говорять про ще збільшення і особового складу, і насичення цієї зони саме бойовою технікою. Але щодо бойової техніки є, як кажуть, нюанси. Наприклад, траса 2206, це Олешки Нова Каховка, це цвинтар для російської бойової техніки, там її дуже багато підбито. І, власне, зараз, наприклад, 17-й танковий полк російського війська, він займається більше намаганнями евакуювати цю техніку. Можливо, сподіваються на те, що якась з неї підлягає ремонту. Але займаються і цим в тому числі. Ну і штурмові атаки ворог все рівно намагається проводити. У них є певні, я розумію, часові рамки для того, щоб зробити те, про що вони мріють. Прибрати цю кістку з горла. Сподіваюся, це їм не вдасться.
Скажіть, а перекидання туди особового складу та техніки відбувається з території Російської Федерації чи з інших прифронтових, ну чи, скажімо так, інших районів, де активні бойові дії відбуваються на території України?
Ну, дивіться, ротація відбувається по усій лінії бойового зіткнення. Не забуваємо про такий мілітарний хаб, яким на сьогодні є територія тимчасово окупованого Криму, де, відповідно, формуються в тому числі і підрозділи, наприклад, мотострілецькі дивізії, які дійсно можуть перекидати і перекидають певні підрозділи саме на цей напрямок. Ну, згадаємо хоча б 810-ту бригаду, окрему бригаду морської піхоти, вона є севастопольською, хоча функціонально підрозділи можуть діяти і по всій лінії фронту.
Якщо ми говоримо про морських піхотинців, скільки на сьогодні часу потрібно, щоб підготувати повноцінного морського піхотинця?
Ну, відповідно, знаєте, підготувати має бути певний бойовий досвід, це зрозуміло. Я думаю, що кілька місяців це точно, і бойовий досвід, допомога товаришів, звичайно, в цьому плані мають допомагати. Це те, що є на сьогодні. Тому що війна, і затягувати з цим процесом теж не можна з одного боку, а з іншого, я розумію, про що ви питаєте. Просто так людей в бій кидати ніхто не буде. І це, власне, і відбувається. Немає у нас можливості, і слава Богу, дійсно, використовувати там якісь певні підрозділи для того, щоб ну просто їх кинути і забути. Ні, сьогодні кожен боєць, особливо на лівому березі, та й взагалі по всій лінії фронту, він є, ну скажімо так, бойовою одиницею, яку треба зберегти, аби вона діяла надалі функціонально. І це, власне, сьогодні вдається. Хоча там на лівому березі дуже щільний вогонь ворога.
Так, пане Братчук, разом з тим сили оборони змогли відновити експорт українського продовольства через море. Давайте докладніше про це поговоримо, тому що все одно небезпеки зберігаються і розміновувати Чорне море планують Туреччина, Болгарія та Румунія. Вже уклали угоду про спільну протидію морським мінам, які загрожують судноплавству у Чорному морі. Це має зробити рух суден безпечнішим, зокрема і тих, що перевозять зерно з України. Через бойові дії з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну міни дрейфують Чорним морем. Пане Сергію, як думаєте, наскільки ось ця коаліція протидії російським мінам буде ефективно себе показувати? І скільки в цілому потрібно буде часу, якщо всі держави, які межують в акваторії Чорного моря, будуть залучені до того, щоб розмінувати його?
Ну, щодо другої частини вашого запитання, сьогодні можна оцінювати, скажімо так, ці часові рамки десь, ну, кілька років. Але виходимо з того, і виходять експерти в тому числі, що невідомо наразі, скільки цих мін, скільки цих боєприпасів міг використати ворог, Російська Федерація, саме для виконання оцих завдань мінування акваторії Чорного моря у цих районах. Цього ніхто не знає, і цієї інформації точно, ну, немає на сьогодні, принаймні. Якщо вона буде більш точною, звичайно, тоді вже можна розподіляти і засоби, і час для того, щоб цю проблему вирішити. Але я думаю, поки що мова йде про кілька років. Не буду говорити зараз точну кількість, але думаю, кілька років. Що стосується угоди.
Скажіть, а так.
Так. Що стосується угоди, я щиро задоволений, що Україну почули. І у вашій студії ми говорили, ще починаючи з 22-го року, про те, що це буде проблема не лише України і не стільки України, тому що до цього мають долучитися і міжнародні партнери, союзники. І, власне, нас почули, створили таку коаліцію, і я сподіваюся, вона дійсно матиме ті інструменти ефективної роботи, що це буде не лише декларація, підписана відповідно на високому рівні, але й практична робота. І, звичайно, це вплине на безпеку тих морських маршрутів, які є в тому числі і перш за все з наших портів, портів Великої Одеси, ну і Дунаю в тому числі.
Ця ефективність, вона залежить в першу чергу від кількості техніки і команд, які будуть цим займатися. Це в першу чергу, скільки складових ефективності розмінування.
Ну, звичайно, це так, тому що процес доволі таки, скажімо, довгий. Не буває так, що раз і все, як кажуть, витягли. Є відповідні алгоритми дій, а особливо у західних партнерів, вони досить повільно, якщо можна це слово використати, ставляться до таких робіт, але це безпека, це зрозуміло і абсолютно вірно все роблять. Тому я думаю, що та кількість, скажімо так, залучених засобів, яка буде на сьогодні, вона після нашої перемоги все-таки зміниться, і їх таких груп, таких засобів буде більше.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку.